Дуже багато порівнюють, що серед важких наркоманів майже всі курять траву. Але серед тих, хто курить траву, не всі стали важкими наркоманами. Десь десять відсотків в загальному. Я не став. У мене мільйони відносно людей в світі не стало. В мене багато знайомих, які не стало. Тому не можна казати, що тільки в саме вживання трави вже призведе вас до цього, що ви почнете там щось хотіти ще. Тому що це не факт і це неправда в загальному. Конкретно в моєму випадку це неправда.
Це вибір кожного.
Це вибір кожного, особистий вибір, перш за все. І вибір обставин в якомусь плані теж можливий. Тому що, ну, ніхто не знає, яка у вас ситуація життєва. Можливо, ви тікаєте від якоїсь болі в це, від якоїсь якби травми, чи від, <clears throat> від того, що вам не подобається загально, да? Тікаєте в те, що вам приносить більше задоволення, більше комфорту, більше якогось там загального відчуття безпеки, можливо, чи щось в такому плані. Бо <clears throat> не всі люди відчувають себе комфортно в сьогоднішніх обставинах. В кожного ще й свої окремі обставини життєві, окремі болі, внутрішні, як фізичні, так і духовні, відносно там в якомусь плані, чи психологічні. І не можна, щоб жива е, в якомусь плані і здорова людина ставила себе на місце такої ж самої живої людини, але при тому хворої, і, ну, відчувалася на одному рівні. Тому що, от, наприклад, мене болить, тебе не болить. І ти себе не так само відчуваєш, при тому, що навколо нас все таке саме в загальному, понімаєш? Ну, ніби ми повинні сприймати життя однаково зараз, але ми його не сприймаємо однаково, тому що я відчуваю біль, а ти ні. І коли мені треба от покапати олійки з трави, щоб мене теж там щось там перестало боліти, а тобі не треба, ти вже і так себе хорошо відчуваєш. І ти можеш розсуждати на тему канабісу собі ще довго, типа, і нудно. І в загальному тобі, <clears throat> ну, від того, що він буде легальний чи нелегальний, доступний чи недоступний, не стане ні холодно, ні жарко, типу, тому що тебе не болить. Болить мене, це мені потрібно. І <clears throat> зрозуміти мене ти ніколи не зможеш, то що не відчуваєш того, що я в якомусь плані, в той поточний момент зараз, наприклад. Тому, ну що я тобі скажу, типу, якщо я вважаю, що треба, значить треба. Але ти не можеш зараз, типу, там розказати, що цього не треба, бо ти не знаєш. Якщо би тебе теж боліло, і ти спробував, і тобі допомогло, от тоді ти б міг розсуждати в плані того, чи там треба цієї легалізації, доступності і так далі, чи не треба, чи потрібно це для хворих, конкретно в твоєму випадку, чи не потрібно. А наперед судити, це, ну, відразу показати себе в якомусь плані дурачком, того що, ну, ти ж не знаєш, типа, ти не відчуваєш цієї болі, але відразу хочеш, ну, якось приймати рішення на рівні з цими людьми, для яких це необхідно, і необхідно навіть критично в деяких моментах і в деяких випадках.
Тому не стройте себе в якомусь плані наперед, не якісь ярлики на людей не вішайте, да? Тому що ви теж не знаєте, типу, можна судити, що це там вживає якусь траву наркоман. А може це бути просто, <clears throat> ну, через водний, да? Може це просто бути соціально незахищена людина, фінансово, якби там не сама багатша в якомусь плані. І крім того, життєві обставини в неї важкі склалися, і вона ще й лікується від чогось, да, полегшує якусь свою біль і вживає цю траву, да, через водний. Да, вона теж би хотіла мати в якомусь плані можливість вживати її ліками у вигляді там олії за три тисячі гривень на місяць собі капати це бе дешні, так як є в нас зараз. Подивіться, це бе де олії тридцять мілілітрів, тридцять відсотків, наприклад, <clears throat> які в нас були, ми теж продавали. Це дорого, це дорого, просто-напросто тупо в якомусь плані і примітивно дорого. Тому дешевше виростити для себе і вживати ось таким способом в якомусь плані через дим. Хоча це шкідливо, але це немає альтернативи, бо немає коштів. Це дорого просто-напросто загально. Тому не треба судити, що ці люди в якомусь плані опускаються. Опускаєтеся ви, коли починаєте судити їх в якомусь плані. Тому що ви не знаєте їхньої життєвої ситуації, не знаєте їхнього стану і в загальному обставин. <clears throat> Дайте їм альтернативу, дайте їм олійки в загальному, забезпечте їх безкоштовно цими олійками, хворих хоча б людей, які потребують цього лікування канабісу чи продуктами канабісу. І все, і ви не будете бачити, що хтось буде курити. Типу, їм теж, якби, це не саме приємні відчуття. Я вам сказав свого досвіду, мені не подобається взагалі курити траву. Взагалі, це гірке, <clears throat> неприємне відчуття в горлі, в легенях, ти хочеш кашляти і так далі. Але мені подобаються ефекти. І не, не те, що вони мені подобаються, вони мені навіть потрібні в, в певних моментах мого життя, бо саме ці ефекти допомагають мені, наприклад, виходити з якихось депресивних станів, надихатися. І крім того, краще спати, їсти і в загальному не реагувати так гостро на більшість якихось життєвих викликів і обставин, які трапляються в житті. Да? Тобто, що є, наприклад, якась ситуація, в якій я би в нормальному стані там нервувався, переживав, накручував себе. <clears throat> А так я собі прикурив, трави, вжив в якомусь плані той чи інший сорт і розслабився, зрелаксував, зберіг свої нерви, тим самим зберіг своє здоров'я і створив більш позитивний в загальному енергетичний стан в своєму житті і тягну до себе більш позитивні наслідки і позитивні події і так далі. А коли ви залишаєтеся в негативному, да, тобто докручуєте собі, придумуєте далі, погіршуєте, підкручуєте свої сумніви і страхи, а не <clears throat> вірите в краще, то ви тим самим і створюєте цей дисбаланс, починаєте ще більше хворіти, починаєте підтверджувати свої сумніви, страхи наяву в загальному. Тому що <clears throat> все в цьому світі працює в загальному на нашій планеті як магніт. Ми притягуємо один одного в загальному, притягуємо людей, подібних нам, притягуємо обставини нам необхідні. І в загальному притягуємося до землі і до того, що нас чекає впереді. Тобто нас же щось веде вперед. І якщо ви відчуваєте себе краще, то боріться за те, що вам допомагає відчувати себе краще. Боріться за легалайз разом з нами.